Добрий день, мене звати Данило Гончаренко, і я юрист практики військового права адвокатського бюро "Приходько та партнери". Держава почала запроваджувати велику реформу медико-соціальної експертної комісії, органу, який встановлював інвалідність особам. В тому числі законопроект номер 12178 вносить зміни до закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку в розрізі отримання відстрочки. Чи треба чоловікам з інвалідністю проходити перекомісію? Чи будуть довідки ЛКК та МСЕК вважатися підставою для відстрочки? Та що буде з вже набутими відстрочками? Акт, який ми сьогодні обговорюємо, називається так: Законопроект щодо провадження оцінювання повсякденного функціонування особи. Він вносить свої правки одразу в десяток законів. Основні зміни, звичайно, стосуються реформування МСЕК у новий орган – експертна команда з оцінювання повсякденного функціонування особи. Про те, як це змінить мобілізаційний закон. Відповідно до даного законопроекту, пункти 14 та 9 статті 23 відстрочка від призову будуть змінені. Нова редакція пункту 9 звучить так. А саме, не підлягатимуть призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною та або своїми батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, або рішенням експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. В цьому форматі підстава для відстрочки не змінилася, а була доповнена новим пунктом. Те саме актуальне для 14 пункту статті про відстрочку. Отже, для отримання відстрочки на підставі догляду, догляд треба підтвердити або довідкою МСЕК, або довідкою ЛКК, або ж рішенням експертної команди. Що ж буде з чоловіками, які самі мають групу інвалідності? Все залежить від типу такої інвалідності. Відповідно до законопроекту 12178, перепроходження комісії по призначенню групи інвалідності буде обов'язково для чоловіків, які мають інвалідність із зазначеним терміном перепроходження комісії. Ті ж чоловіки, які мають безтермінову групу інвалідності, на переогляд не направляються, окрім як за власним бажанням або за рішенням суду. Це означає, що довідка МСЕК про інвалідність чоловіка буде й надалі вважатися підставою для отримання відстрочки. Якщо вам потрібна консультація юриста по мобілізації, телефонуйте за вказаним номером телефону або ж залишайте заявку на нашому сайті.